Звягель має тісне співробітництво з містами-побратимами, зокрема членами Європейського Союзу. Налагоджена багаторічна плідна співпраця з містами Республіки Польща. Влітку дві тисячі двадцять другого року вище керівництво громади спільно з представниками провідних бізнесів відвідали міста-побратими Белхатов, Опочно, Ломжу, Польща та започаткували нові зв'язки з містом Банська Бистриця, Словаччина. За фінансової підтримки проєкту джі ай зет і ю for Business восени дві тисячі двадцять другого року представники місцевої влади та бізнесу перебували в інституційній поїздці країнами Європи, де взяли участь у форумі економічної співпраці міст-партнерів з Польщі та України у місті Белхатов та участь у першому словацько-українському бізнес-форумі сталого розвитку місто Банська Бистриця, науковій конференції із розширення підприємницької діяльності в місті Ломжа. Основна мета візитів – активізація партнерств, промоція громади на міжнародному рівні задля розширення ділового співробітництва з метою залучення додаткових ресурсів та налагодження стійких економічних зв'язків. Влітку дві тисячі двадцять другого року група дітей, батьки яких загинули на війні, два тижні перебувала в місті Белхатов, Польща, на відпочинку разом із дітьми з міста Южноукраїнськ. Юні спортсмени та талановита молодь громади взяли участь у двадцять третіх польських іграх шкільної молоді, які відбулися у червні дві тисячі двадцять третього року у Ломжі. Юні спортсмени відвідали місто побратим Белхатов, а діти ветеранів та ветеранок перебували в цьому місті з культурно-туристичною метою. Делегація Звягельської громади відвідала місто Ломжа з метою обміну досвідом у сфері культури та туризму у травні дві тисячі двадцять третього року з нагоди Дня музеїв. А в червні дві тисячі двадцять третього делегація в складі освітян, медиків та громадських організацій перебувала в Ломжі з нагоди відзначення шістсот п'ятої річниці надання прав міста та взяла участь у конференції з міжнародної співпраці. Саме в цей час проходила виставка картин художників польського міста-побратима у Звягелі. У червні дві тисячі двадцять третього року делегація від громади взяла участь у Днях Белхатова. Налагодили ефективну комунікацію шляхом організації онлайн-зустрічей з містом Зіндельфінген, Німеччина, підписали угоду про співпрацю з Людвігсхафен на Рейні, Німеччина, та підписали угоду про співпрацю з Ризькою митрополією, Латвія. У березні взяли участь у форумі муніципального партнерства, який відбувся в німецькому місті Зіндельфінген. Організатори заходу City for City United for Ukraine. Під час заходу Микола Боровець підписав угоду про співпрацю з містом Людвігсхафен на Рейні. В листопаді цього року Звягельська громада долучилася до участі в німецько-українській конференції в місті Лейпциг, Німеччина. Група талановитих обдарованих дітей представляла нашу громаду в місті Зіндельфінген, Німеччина, в листопаді-грудні дві тисячі двадцять другого року. Завдяки фінансовій підтримці Валентини Собецької, голови німецької асоціації Kinderhilfe Ukraine, талановиті та обдаровані діти нашої громади з фольклорного ансамблю «Мальва» відвідали у серпні дві тисячі двадцять третього року місто Людвігсхафен на Рейні, де презентували громаду на високому рівні та організовували благодійні концерти на підтримку Зе Се У.
Наразі готується поїздка дітей-лідерів шкільного громадського бюджету до Зіндельфінгена. В рамках проекту Phoenix for U A ініціатива City for City United for Ukraine громада отримала два мікроавтобуси, які були передані на лікарню та виконком. Автобус переданий туристичному центру та дві пожежні машини, які буде задіяно для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Від німецької асоціації Kinderhilfe Ukraine громада отримала два генератори для будинків сімейного типу та спеціальний транспорт для перевезення осіб з інвалідністю в Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Данчени, Республіка Молдова, відбулася зустріч заступниці міського голови Ірини Гуць з представником міста Людвігсхафен на Рейні, на якій було напрацьовано спільну заявку для участі у рамках проєкту «Накопа». Міський голова Микола Боровець представив Звягельську громаду у міжнародній конференції з питань відновлення України, яка відбулася у червні в Лондоні, Великобританія. У міжнародному заході брали участь світові лідери та представники українського уряду, міжнародних фінансових установ, бізнесу, громадськості і обговорювали плани повоєнного оновлення та стратегії довгострокового реформування в Україні. Крім того, заступниця міського голови Ірина Гуць представляла громаду на глобальному саміті партнерства «Відкритий уряд двадцять двадцять три», який проходив у Талліні, Естонія. Спільна заявка Звягельської міської та Оржицької селищної територіальних громад стала переможцем ініціативи о джі пі Local. Участь у програмі передбачає розробку плану посилення підзвітності та прозорості місцевої влади, а також збільшення участі громадянського суспільства у прийнятті рішень на місцях. Щиро дякуємо партнерам, бажаємо процвітання, миру, добробуту та злагоди.